Нічого незвичайного, крім одного, в Бордо сонячно. <laughs> Я обіцяла, що ми вийдемо з вами на зв'язок. По-перше, я дуже дякую всім за перегляди. Я навіть не очікувала, що Бордо стане е, так цікавим е, людям і що ви захочете його подивитися знову і знову. Дійсно, Бордо дуже романтичний і красивий. І ми до нього звикаємо, тому що раніше ми жили в Альпах і там по-своєму було теж красиво. Тут міська краса, в Альпах, звісно, там природа і гори, і взагалі ландшафт дуже відрізняється. Свої буденні справи, як завжди, без прикрас. Бордо без прикрас, ми без прикрас. Ну що, поїхали. Сьогодні взагалі середа, але школи початкові вони не працюють по середам.
У мене заноза там може? Странно. Два рази два ікс буде коштувати.
Коли приїжджають отак от автобуси, дуже незручно, вони наче їдуть на нас. Зараз ми покажемо одну беланжері, яка нам дуже подобається, дуже класно і смачно. Скоро будуть канікули, буквально через тиждень. У Франції канікули кожні шість тижнів в середньому. Не врізалися? <laughs> О, до речі, прикольні шарики, зараз покажемо. А чого вони тут повісили шарики? Хм.
Там голубі джакузі приймають.
Я під е, кульками йду, хоча вже закінчилися всі свята, але у нас ще попереду китайський Новий рік. Можливо, це вони висять до китайського Нового року. Не знаю. А тут є така станція, де можна орендувати велосипед. Як бачите, це популярна річ у Франції. І ще є, окрім велосипедів, самокати, здається, так? Ну, електрокари є. Але тут все більше і більше роблять таких стоянок саме для велосипедів. <laughs> Далеко зібралась? Загалом вже всі готуються до Пасхи і до а, свята всіх закоханих. Такі приємні речі кругом. Зараз покажемо. Дивись, ось ця прикольна. Злат.
Не важко.
Тут круче?
Да. Кролик.
Ну.
Давай ти мені таке на, с- на чотирнадцять подаруєш. Я
Дивись, які прикольні свічки. Shine. Shine.
посмотри.
Що там?
Не відкрита.
Бокс. Для прикрас?
Ні, це для... Да.
А ну покажи. М, ну, чого? Приємний. Ха. Це що? Пазл. Поставте лайк і підпишіться. А ось таке пам'ятаєте? Я, наприклад, точно пам'ятаю, у мене таке було в дитинстві. Так, ну це слабкість. Поїхали.
Мама, мама, мама. Купиш. Ой, куди я?
Ні-ні-ні, подожди, давай, давай людям покажемо такі дивні речі. Тобто їх з'єднали попками.
Цей мутант свинья жаба.
Що, який сенс в цій дуже дивній штуці?
Ревизии, блин.
Що, воно розділяється?
Я не знаю, вроде
Це та для тих, хто не може визначитися, чи йому жаба більше подобається, чи свиня.
Не, она разделяется. <laughs>
Дуже дивна штука, да?
Да, так какая цена?
Ну таке, ну, я не знаю. Ну, давай сім. Що?
Купуем. Да там реально сил.
Виймай мені. Я вірю, Злата, тут ще ціла купа їх. А це що якесь... Ні, ну, звісно, тут ви... щось визначитися важко, бо мені і те, і те подобається, але в роздільності. Ой. Подобаються оці свічки. Клас. М-м-м. Тільки вони не пахнуть. Трішечки підванюють. Дай.
Поставь лайк, підпишись.
Негайно.
Негайно.
Давай. Якщо ти цього не зробив, <laughs> зроби це зараз.
Да. Це що?
Думаю, це термочашка. Хоча, здається, це не, не термо. Просто чашка. Ми зараз заказали е, фото і дочекаємося, поки їх роздрукують. Такий автомат дуже зручно, і чим більше ти купуєш е, фото, тим це вигідніше. Тут можна ще прям альбомний робити, або звичайні, як у нас там десять на п'ятнадцять. Все, у нас вже почався друк.
Де воно?
Ось тут зараз будуть випадати фото.
Нічого.
Окей, просто пускай буде. О, покажи нашу фотку, це, оцю нашу. М-м, тільки що сфотографувалася просто небо. Оце прикольно. Це біля білкбару.
Це є.
Давай, давай це складемо красиво в цей конверт і дома ще раз переглянемо. Клади.
Стопочка просто.
Нічого, все, закривай. Покажи, як він виглядає. Клас, клас, клас. В принципі, ще можна підписати, якщо ви там комусь даруєте.
Кому?
Но ми даруємо собі. Все, все, клас. Так, наступна наша обов'язкова покупка – це окуляри. До речі, ми раніше купували в професійних магазинах, але вони дуже швидко псуються. А у нас ще вкрали. Ну, загалом у нас якась ситуація з ними не дуже. А ось ми беремо в звичайному Ашані, і все це набагато вигідніша історія. Дивись, до речі, скільки у нас зараз різних штучок прикольних для дітей. Щось я не бачу спортивного.
Ну тут не дешево.
О, ще не дешево, двадцять три євро.
Да, мистер Бист.
Я не бачу спортивних товарів. От в чому біда. Давай пройдемося. Здається, вони щось перенесли. Да, вже пішли книжки. Нічого не розумію, чому це не зробити в якось статичному форматі все. Вони постійно перероблюють. Pas souci, pas souci. Je pense que c'est là-bas. Ce n'est pas ici. Загалом ми не знайшли. Ми запитали у продавчині, вона каже, що вона сама не знає. Ну, це типова історія, і тому ми прийдемо шукати самостійно. До речі, я здогадуюсь, де воно.
Де?
Зараз покажу. Що наступне?
Тут ще десь можна.
Давай одну.
Красний.
Ми зробили всі закупки, які планували. На сьогодні це все. Злата біжить на тренування, тож ми маємо поспішати. До нових зустрічей. Па-па!
Апа.